У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Добрий ранок, сніданок, з вами VideoRacer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому, якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. G T A п'ять повертається до PlayStation Plus. Справа в тому, що гру вже роздавали у грудні дві тисячі двадцять третього року. Про це я вже робив відео, де детально розповів про гру, тому повторюватись не буду. Скажу так, гру я ще раз перепройшов рік тому і ще більше запевнився, що G T A п'ять найкраща частина серії з найкращим сюжетом, персонажами та відкритим світом. Я взагалі вважаю, що це одна з найкращих ігор в історії, тому без вагань рекомендую цю гру усім. Єдине, що засмучує, це G T A Online, який, на жаль, перенаситили контентом настільки, що я аж не знаю, чим мені там зайнятися. Так чи інакше, рекомендую пройти цю гру у зв'язку з релізом шостої частини. На жаль, у гри відсутня українська локалізація. Pacific Drive – це атмосферний сурвайвал у першій особі від Ironwood Studios, де гравець подорожує небезпечною зоною Olympic Peninsula всередині модифікованого старенького універсалу, ремонтуючи його, уникаючи аномалій і намагаючись вибратися живим. Сюжет розповідає про водія, який випадково опиняється всередині таємничої та смертельно небезпечної Olympic Exclusion зони, місця, де сталися аномальні наукові експерименти, що спотворили простір, природу і техніку. Єдиний спосіб вижити – підтримувати свій старий автомобіль, збирати ресурси, досліджувати занедбані об'єкти та поступово розкривати правду про зниклі лабораторії, причину катастрофи та власний шлях до втечі. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність чотири з десяти, час для отримання платини займає близько тридцяти п'яти годин. Фанатам survival ігор та рогаликів має сподобатись. Я би назвав цю гру сталкером на колесах. А ще мене дуже тішить той факт, що у гри присутня українська локалізація. Still Wakes the Deep – це атмосферний хорор від першої особи від Chinese Room про працівника нафтової платформи в Північному морі, який намагається вижити після появи надприродньої істоти та повного відрізання від зовнішнього світу. Сюжет розповідає про електрика Кормака, який працює на ізольованій нафтовій платформі, де після таємничого інциденту з'являється жахлива надприродна сутність. Платформа руйнується, зв'язку немає, і герой змушений пробиратися крізь затоплені коридори, хаос і паніку, щоб врятувати свою команду та знайти спосіб вибратися живим. Любителям жахастиків має сподобатись. У гри відсутня українська локалізація.
Insurgency: Sandstorm – це тактичний шутер від першої особи у сеттингу війн на Близькому Сході від New World Interactive. Сторонами конфлікту з одного боку є НАТО-ізраїльські війська, та з іншого боку ісламські повстанці разом з москопітеками. У грі був запланований сюжетний режим, але потім, на жаль, розробники його відмінили. Замість нього додали P V E режим, який мені взагалі не подобається. Проте основним елементом тут виступає багатокористувацький режим, у якому представлено декілька різних режимів на кшталт домінація, фронт, Team Deathmatch тощо. А ще є доволі цікавий режим з нічними мапами, де гравці використовують прилади нічного бачення та ліхтарі. У грі представлені мапи тільки маленьких та середніх розмірів. Також у грі відсутня будь-яка техніка, окрім пікапу Toyota з кулеметом. У грі представлена система класів, як у більшості шутерів від першої особи. Проте унікальними класами є командир та радист. Командир може ставити мітки та, найголовніше, заказувати підтримку з повітря, артилерію, димову завісу та гелікоптер. У свою чергу радист повинен знаходитися біля командира, щоб той міг заказувати всякі приколи для команди. Дизайн персонажів максимально автентичний, у грі відсутні будь-які клоунські скінчики, на відміну від сучасної Call of Duty. Система зброї також доволі цікава. Гравець перед початком катки збирає свій сетап, у який входить основна зброя, додаткова зброя, гранати, екіпіровка та інші аксесуари. Зброя, до речі, повністю кастомізується до найдрібніших деталей, але є два нюанси. Перший: для того, щоб побудувати власний сетап, у гравця обмежена кількість очок, тому зробити з себе універсального солдата неможливо, і завжди доведеться йти на компроміси. Друге, у грі присутня система повноцінної ваги, тому чим більше гравець зробить собі сетап, тим повільніше та незграбніше буде рухатися персонаж, і це може стати значним недоліком під час катки. Тому, коли будете створювати власний сетап, ці два нюанси треба буде брати до уваги. Стрілянина виконана на досить якісному рівні, стріляти доволі приємно. Арт-дизайн також доволі якісний, але зовсім не йде ні у які порівняння з іншими трипл ей проєктами. Звуковий дизайн з одного боку якісний, він додає атмосферу справжніх бойових дій, а звуки вибухів та пострілів відверто лякають. З іншого ж боку, зі звуком у грі також є доволі великі проблеми, наприклад, з кроками. Уявіть таку собі ситуацію. Ви на першому поверсі, а противник на другому. Але ви чуєте, що противник бігає на тому ж поверсі, що і ви. У подібні ситуації я потрапляв досить часто, тому орієнтуватися по звуку в приміщенні часто стає майже неможливо. Чи, наприклад, звук падіння гранати пропадає. Таке також трапляється. У свою чергу робота зі світлом чудова. Особливо це стає помітно на нічних мапах, де світло виступає у ролі повноцінної механіки. У гри майже повністю відсутній інтерфейс, адже у грі немає ні міні-мапи, ні смужки здоров'я, відсутні будь-які індикатори, а щоб подивитися кількість патронів, треба затиснути квадрат. Відтвориться анімація, а вже потім ви побачите, скільки магазинів у вас лишилось. Загалом по своєму темпу гра нагадує суміш сучасних Battlefield та Squad, але з мінімальним порогом входження. Проте гру я би відніс більше до категорії симуляторів, на кшталт Arma, Squad та Hell Let Loose, ніж до Battlefield. Але, як на мене, основною фішкою цієї гри є Proximity Voice Chat, голосовий чат, який активується, коли затискаєш L один. Тоді ти зможеш говорити по рації. Але є нюанс: гравці з ворожої команди зможуть почути тебе на відстані п'яти метрів, що може генерувати доволі комічні ситуації. А інколи завдяки цьому можна вичислити місцезнаходження противника. Спільнота у цій грі доволі кумедна, приємна та весела. Загалом у цій грі я не провів багато часу, але вона мені дуже сподобалась. І я дуже радий, що гру додадуть у цю добірку PlayStation Plus, адже завдяки цьому гравців стане більше. Загалом я рекомендую цю гру усім любителям мультиплеєрних шутерів від першої особи, яким набридло грати у Battlefield чи Armу, а хочеться пограти у щось нове. На жаль, у гри відсутня українська локалізація. Thank Goodness You're Here. Це комедійна пригодницька гра від Coal Supper, де гравець досліджує дивакувате британське містечко, взаємодіючи з його мешканцями та потрапляючи у кумедні ситуації. Сюжет побудований навколо маленького жовтого комі-вояжера, який приїжджає до вигаданого британського містечка Барнсфорд, щоб зустрітися з мером і продати свій товар. У гри відсутній багатокористувацький режим. Я вважаю, що це досить круто отримати подібну комедійну інді-гру по підписці, тому що подібні ігри я боюсь купувати, бо не знаю, чи сподобається мені сама концепція. А ось по підписці таки отримати саме те, що треба. У гри відсутня українська локалізація. The Talos Principle два – це філософська пригодницька головоломка від першої особи, яка розвиває теми штучного інтелекту, людяності та майбутнього цивілізації через складні логічні завдання та атмосферні локації. У гри відсутній багатокористувацький режим. Фанатам першої частини та інших квестів має сподобатись. У гри відсутня українська локалізація. Monster Jam Showdown – це аркадні перегони від Milestone з ліцензованими монстр-траками та різноманітними режимами. У грі присутній багатокористувацький режим до восьми гравців. У грі присутній режим розділеного екрану до двох гравців. Гра чудово виконує роль таймкілеру у ситуаціях, коли немає чого робити, а час гаяти якось хочеться, особливо зі своїм бро. Гра також чудово підійде для ігрових сеансів з друзями. У грі відсутня українська локалізація. MotoGP двадцять п'ять – це офіційні перегони чемпіонату MotoGP дві тисячі двадцять п'ять від студії Milestone, яка пропонує повний сезонний контент, нові режими та вдосконалену кар'єру з кросплеєм на сучасних платформах. У грі присутній багатокористувацький режим до дванадцяти гравців. У грі присутній режим розділеного екрану до двох гравців. Любителям різних спортивних симуляторів має сподобатись. Мені особисто ця гра цікава тільки з точки зору кар'єрного режиму. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні вісімнадцятого листопада. Ну що ж, відео підходить до завершення. І хочу сказати, що ця добірка доволі якісна, адже у ній ми отримаємо одну з найкращих ігор в історії, знову, гру з українською локалізацією, топ, атмосферний жахастик, реалістичний багатокористувацький шутер, кумедний інді, квест та два симулятори. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку Донателло. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!
До речі, хотів би вибачитися за те, що це відео вийшло досить пізно. Справа в тому, що, по-перше, я ще то я ще та лінива дупа. Ну, по-друге, це те, то, що в мене от світло вимикали, та й один раз тільки. Одним словом, я розлінився, простіше кажучи, і хочу вернутися знов у велику гру, скажімо так, і не лінуватися. Тож донатьте на Збройні Сили України і всього вам найкращого.